Друзі, привіт! Давно не був на каналі, не закидав відео. Пройшли жнива пшениці, пшеницю з Каген зібрав. У мене є відео на моєму каналі. Так, зараз знаходжусь на полі із соєю. На сьогодні двадцять перше липня. Ну що я можу сказати? Дивіться, яка вона велика. І дивіться, що тут робиться всередині. Да, вона, звісно, трошки загуста, але бобів тут сила є. Ось. Бобиків багато. От як гірлянда. Вже зверху перецвіла, ще от тут такий легенький цвіт є. Думаю, вона щось зав'яже. Так, е- дивіться, по фону поля. З тієї сторони вона зелена, далі йде чуть-чуть світліша. Чому так? Е, тут, де зеленіше, тут більше було навіть бульбочкових бактерій на сої. Це поле я обробляю десь три роки. А там е, в мене завжди була сівозміна ячмінь, гірчиця, і там бульбашкових бактерій було менше. І спостерігається, я коли під посів скидав азот, і видно, не потребує соя азоту під посів. І бульбачок мало. Все-таки бактерії працюють. От дивіться, зверхні от зверху, бачите, вже стручки є. Тут приблизно вона мені по пояс висота. Я думав, що вона буде загущена і тут не буде нічого. Ну, але дуже-дуже міцна вона, звісно. Да, вона тут отримала. Я її два рази обробляв бором в розрахунку літру на гектар. І третій обробіток був молібден. Додатково ще дав. Це вже практично була верхній ярус цвіту. О, тут вона трошки менше видно. Десь тут ґрунт слабший. Ну, але все одно стручків доволі багато. Ось. Не знаю, в мене закладка десь три з половиною тонни брати з гектара. Як що буде, не знаю. Дощі проходять доволі е, непогано. Е, з вологістю, я думаю, все окей.
Ну тут у нас світліше. Я не скажу, що це е, хвороба якась. Ну, мабуть, вона раніше просто підросла, дозріла. Або нехватка все-таки азоту. Ну, боби є. Боби є, але тут навіть їх менше. Стручки менше. Да, загущеність все-таки впливає. Ну, не знаю, побачимо. Там ще гірчиця стоїть, треба молотити вже. Ще якийсь тиждень може почекаємо, щоб дійшла сама. Якось так. Ну, наразі мені соя подобається. Пишіть, як у вас, які експерименти, як соя. Бо така жара, дуже багато всі пишуть, що випалюється. Соя суто не витримує. Да, до речі, може вона тут посвітлішала, тому що вона трошки заприжарилась, їй не вистачає вологи, азоту, підживки. Хоча вона тут багато отримала. Вон там видно полоса зразу. Якось так. Всім дякую за увагу. Пишіть, коментуйте, приєднуйтесь.